Друзі, привіт! Сьогодні в нас на огляді електровелосипед Corso Dex сімдесят три. Дана модель виконана в стилі кастомного байку. Він обладнаний електродвигуном потужністю п'ятсот ват. Також серце цього електровелосипеда — це акумулятор сорок вісім вольт вісімнадцять ампер годин. Даний акумулятор при повній розрядці заряджається від шести до семи годин. В цій моделі досить міцна сталева рама, виконана з непоганими зварними швами. Цей велосипед витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів, що в свою чергу дозволяє йому приймати на борт також додатково пасажира. Для цього він обладнаний додатково підніжками, які складаються при потребі. Також він має газомастильні амортизатори, досить потужні. Зараз покажу. Трансмісія в електровелосипеда: передній перемикач Shimano, задній перемикач також Shimano, тріскачка на сім швидкостей. От, даний велосипед обладнаний додатковою корзинкою, такий багажничок досить непоганий, багато можна що туди покласти. От, е, також е, у нас дисплей, можна сказати так, розумний дисплей, який запускається, розблоковується завдяки N F C ключу. Зараз запуститься.
Power on. Bluetooth mode.
Так, бачимо, у нас тут є також фара. Фара, зараз покажу, що нам дозволяє в нічний час досить безпечно рухатись. Також є поворотники, передні, задні поворотники. Гальмівна система у нас обладнана додатковим стоп-сигналом, фарою задньою. От, і передні, і задні. Даний велосипед обладнаний колесами розміром двадцять дюймів. Покришки типу ФЕД, досить широкі покришки. Завдяки цим покришкам у нас чудове зчеплення з дорогою. Також велосипед гарно поводить себе на бездоріжжі або на піску. У нас встановлені тут на педалях сталеві шатуни. Також гальмівна система наша обладнана дисковими гальмами механічними. Досить потужні гальма. Також велосипед обладнаний сигналом, що досить добре допомагає при русі в місті.
Кермо, сталеве кермо, тримач алюмінієвий, кермо регулюється по нахилу взад-вперед, також зручно це. От, є ось такий індикатор на акумуляторі. Ну, я вважаю, потрібен він, не потрібен. У нас додатково ще дублюється на дисплеї ступінь заряду акумулятору. От, перемикання швидкостей. От ми можемо бачити, що у нас перемикач. Так, і також ми бачимо, це відображається на дисплеї. Друга швидкість, третя швидкість. І повертаємось на першу швидкість. Підписуйтесь на наш канал. Якщо відео сподобалось, ставте лайки.